Які квіти гарні. У нас, коли позаминулу неділю поламалась машина, ми поїхали на електрички. Ілюші дуже сподобалось, і минулі вихідні також поїхали, в общем, кататися на автобусі, на метро. В общем, і ці вихідні також у нас екскурсія в Київ. Поїдемо туди на електрички, нам туди з Княжичів годину їхати до Вокзальної. Назад плануємо пересісти з Вокзальної, доїхати до Лісової і на автобусі приїхати. В общем, дитині подобається, та й нам розвіється. Трошки Київ подивитися ще. Так. Вже доходимо до станції, зупинки нашої електрички там за залізничним переїздом. Ілюшка вже до потяга йдемо.
Добре. Добре.
Так, чекаємо потяга, сидимо електричку. Ілюша любить, коли його закривають, він любить ховатися тако. Да, Ілля?
Тільки не подиви мені колготки.
Да. Все. Ти заховався? Тобі тут подобається? Машину ну, набрав з собою.
Тракторі скоріше.
Ну так, тобі да бульдозера і до навантажувача.
А ми зайшли в магазин, тут взяли каву, бо щось ми раніше, чим треба, вийшли.
Да, нам ще, ну, ми прийшли за півгодини, ще 20 хвилин залишилося, але, ну, бо електричка може запізнюватися, бо іноді вона приїжджає вовремя, іноді, коли ми Вероніку випроважали, то було і 10, і 15 хвилин чекали, да? Один раз щось ми.
Та ну всяке буває, це ж так дорога.
Да. Так що,
В цьому році ми вже ходимо в шапки.
Да, вже
У нас прогрес.
ти покамість. Да?
Сібай.
Да.
Сібай.
Не боїшся?
Радійся. Радійся.
Приїхали ми на вокзал, на центральний Київ пасажирський. Ілюша дивиться потяги тепер. Стали в тупіку забору у нас.
Каже, зачинено.
Зачинено, да. От хочеш потяги дивитися? Ходімо в метро, нам ще в метро спустимося, там також потяг. Будемо на потязі їхати. Підемо?
Добре.
Екскурсія для дитини.
<laughs>
Дитину. А що йому треба також.
Соціалізуватися, тут людей багато все рівно йому.
Він і так уже у нас такий прогрес, тут тебе не злазить, він уже ми, ну скільки, 50 хвилин їхали в електричці, то він сидів.
Вже останні 5 хвилин тільки там побалувався, а так уже висидів.
Да.
Так що, ростем.
Так, ти не запусти машину, бо мені прийдеться обходити хто зна куди, щоб достати твою машину, Ілля. Бо це не серйозно так.
Ах і жук малий.
Я показую приймати потяга.
Да. Ходімо там, ти хотів булочку, купи булочку в екомаркеті, а потім сходимо ще на потяг, подивимося. Спустимося під землю. Добре?
Потяг.
Пішли.
Потяг.
Да, буде ще один потяг.
Будуть потяги.
Потяг.
Не такий, але теж потяг.
Потяг.
Ходімо.
Потім ще й на автобусі покатаєшся.
Потяг.
Ми тобі сьогодні всі види транспорту предоставимо.
Да. Ну, щось таке, ну вже ж колючку витягли. Що в тебе ще не так? Ось ти на ту ногу.
Або йому просто так зручно йти.
Випамо, випамо, випамо.
Ну, так.
Ми йдемо, так.
Так, все, йдемо. Булку купимо, так? Ходімо.
Так. А це добре потяг.
Та добре, так. Тримай. Все добре.
Тоже регулюється.
Ми тут з Ілюшею в магазині, поки мама.
Зимові штани йому очукую.
Да. Ми тут булку їмо.
Надо покалку. Та ні, будуть якраз хороші, трошки з запасиком.
Ходімо, мам, папу.
Просто щоб без підтяжок, я хотіла з підтяжкою.
Да, зараз будемо йти. Екскурсія продовжується, да, Ілюша?
Ой, так, ми вже в Броварах. Вже Ілюха пища ще доїжджав в автобусі. А нам ще, правда, 2 кілометри додому топать до остановки. Зараз подивимося, може наш автобус 17-й буде.
Може, да.
Та доїдемо.
Сядемо, доїдемо туди вже.
Бо він вже, звісно, хоче спати. Вже і заморився, і хоче спати. Да, Ілюха?
Ну нічого, зато треба його виморювати, вигулювати. Нам така поїздка трошки вийшла так по грошам.
Дорожче, чим машину з'їздить.
Та ні.
<laughs> Того.
Чого?
Того.
Ну, якщо взяти, який ми круг об'їздили.
Ні, ну якщо взяти круг.
Я маю в виду, ну, на електрички по 15 гривень. Електричка. На потім метро по 8, це виходить 46, 70.
По 8. І автобус по 35.
Ну, 116 гривень нам вийшла поїздка.
То, ну це дешево з'їздить в Київ, звісно.
Так що ходімо. Екскурсія така невеличка Ілюші була.
Ой, господі.
Взяли кукурудза такої по 15 гривень качан, така гарна.
В цьому році так довго кукуруза прям затрималася, вже жовтень місяць, а ще її везде багато. Треба наїдатися. Я вже їм таке. Ой, господи.
Ну, вже йому важкувато було, він вже до автобусів. Минулого разу, коли туди і назад автобусом їздили, це скільки їхати, ну, 10 хвилин автобусом до Києва з Броварів, до Лісової, то йому легше було. А це вже ми коли проїхали час в електричці, потім в метро, потім погуляли на автобусі, то він вже заморився. Йому вже він і кнопочку клацав до водія, це сигнал і все, що чудив там і пищав. Ну, але все-таки нормально.
Устроїв трошки кіпішу.
Як для дитини, які, ну, скажімо так, 2,5 роки нема ще. Да, молодець.
2,4 йому.
Да? Ти молодець? <laughs>